Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день тижня, вівторок, двадцять четверте жовтня. На минулому занятті ми дізналися, що число два можна записати як один додати один та два додати нуль, тобто нічого. А сьогодні ви дізнаєтеся про склад наступного числа три. У мене є червоний кружечок. Покладу його на найвищу лінію. Скільки у мене кружечків? Один. Позначаємо кількість кружечків цифрою один. А скільки трикутників? Якою цифрою ми позначимо кількість трикутників? Два. Ще у мене три квадрати. Покладемо їх під трикутниками. Скільки їх? Три. Яких фігур найменше? Яких фігур найбільше? На скільки одиниць трикутників більше, ніж кружечків? На один. На скільки одиниць квадратів більше, ніж трикутників? На один. А на скільки одиниць квадратів більше, ніж кружечків? Скільки кружечків і трикутників необхідно додати, щоб їх стало по три? Так, кружечків треба додати два, а трикутників один. Малята, скільки було кругів? Один. Скільки додали? Два. Скільки стало? Три. Отже, число три складається з двох чисел один і два. Число три ми можемо позначати цифрою три. Пропоную вирішити приклади. Два кружечка додати один кружечок дорівнює три кружечка. Один трикутник додати два трикутника дорівнює три трикутника. Один трикутник додати один квадрат, додати один кружечок дорівнює скільки геометричних фігур?
Так, три фігури. А тепер, малята, порахуйте. Від трьох кружечків відняти один кружечок дорівнює два кружечка. Від трьох трикутників відняти два трикутника дорівнює один трикутник. Від трьох квадратів відняти три квадрати дорівнює так, нуль. Отже, малята, запам'ятайте. Один додати два дорівнює три. Два додати один дорівнює три. Нуль додати три дорівнює три. Або те, що ми з вами вирішували, можна записати прикладами. Від трьох відняти один дорівнює два. Від трьох відняти два дорівнює один. Від трьох відняти три дорівнює нуль. Від трьох відняти нуль дорівнює три. Малята, сьогодні ми поговоримо, що таке довжина. У математиці довжина – це відстань від двох крайніх точок предмета чи об'єкта. Тобто довжина – це властивість кожного предмета. У кожної людини вдома є лінійка. Як ви думаєте, за допомогою її що ми можемо зробити? Так, намалювати пряму лінію або відрізок. Ось подивіться, я спробую намалювати лінію без лінійки. Виходить не зовсім рівна лінія. Спробую ще. І знову не дуже рівна. А тепер покладу лінійку. Ставлю олівець і малюю по верхньому краю лінійки. Подивіться, що вийде.
Яка рівна! А ще за допомогою лінійки ми можемо виміряти їх довжину. І що це за лінії та цифри на ній намальовані? Для точних вимірювань існують одиниці вимірювання. Одна з них сантиметр. Як же за допомогою лінійки виміряти довжину відрізка? Потрібно прикласти лінійку до відрізка. На початку відрізка потрібно, щоб був нуль. І подивіться, з яким же числом співпадає кінець відрізку. Кінець цього відрізку співпадає з числом п'ять. Отже, довжина цього відрізку п'ять сантиметрів. Слово сантиметр пишуть у математиці скорочено двома літерами. Подивіться. Запам'ятайте, малята, якщо потрібно намалювати лінію необхідної довжини, завжди потрібно починати з цифри нуль і закінчувати малювати на тій цифрі, довжину якої вам потрібно. Якщо потрібно намалювати лінію п'ять сантиметрів, то починати малювати потрібно на цифрі нуль і закінчувати на цифрі п'ять. Малята, пропоную і вам намалювати на аркуші відрізки один сантиметр, три сантиметри, п'ять сантиметрів. Буду чекати фото ваших вимірювань. Малята, Петрик після відвідування кафе намалював ось такого незвичайного чоловічка. Як ви думаєте, хто це? Це кухар. А чому він незвичайний? Так, Петрик намалював його тільки з геометричних фігур. Давайте полічимо геометричні фігури, з яких Петрик його намалював. Скільки кружечків? Порахуємо. Так, чотири. Скільки овалів? Дев'ять. А скільки трикутників? Три. Пропоную, малята, намалювати собі теж такого ж кухара і розфарбувати всі кружечки червоним кольором, овали жовтим кольором і трикутники блакитним кольором. Буду чекати фото ваших чоловічків.
Дякую, малята! Ви були уважні і впоралися з завданнями. На наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися рахувати і вирішувати приклади та розглянемо склад числа чотири. До зустрічі!